Після цього відео ти зможеш усе повторити та зробити доволі непогані кошти. Якщо все вийде, то свої враження просимо написати тут у коментарях, а ми починаємо. Ти зацікавився товарним бізнесом, обрав товар, знайшов платформи, ніби розумієш, як потрібно продавати. Але як запуститись та отримати нарешті ті самі перші замовлення? Крок перший. Якщо ваш товар схожий з нашим, тобто аксесуари, сумочки і все в цьому роді, вам слід першочергово звернути увагу на таку платформу, як Шафа. Безлімітна можливість викладати безкоштовні оголошення, менша комісія платформи відносно того самого прому, без необхідності доплати за самі розміщення на платформі, без доплат за розміщення оголошень більше визначеної кількості в кожній категорії, як це на O L X, а лише комісія за конкретне виконане замовлення на платформі. Плюс доволі велика кількість відвідувачів сайту і не така велика конкуренція серед продавців. Навіть якщо ви не розумієте, як має виглядати карточка товару, тобто правильні фото, описи, теги, ключові слова, дублікати та інші моменти, які впливають на видачу ваших товарів, ви все одно можете заробити навіть просто на об'ємі. Тобто, викладаючи декілька десятків в день оголошень, ви на третій, четвертий день обов'язково зробите свої перші продажі. Так, це буде забирати декілька годин в день. Це буде приносити декілька сотень прибутку спочатку. Але ви не вкладаєте кошти і нічим не ризикуєте. Звісно, якщо у вас є унікальний товар, якого нема в Україні, а у вас є великий асортимент, низька дроп-ціна, це збільшить ваші продажі мінімум у два рази. Якщо ви будете правильно оптимізовувати вашу назву товару та опис, використовуватимете правильно зроблені фото товару з усіх ракурсів, надаватимете всю інформацію про товар та інші дуже важливі моменти, які впливають на видачу, ви зможете вийти спокійно на чотири-п'ять замовлень в день, витрачаючи всього декілька годин часу, навіть паралельно з основною роботою. Так, тут ви не заробите десятки тисяч гривень, але до півтори тисячі гривень на день можна дійти. Таких прикладів дійсно достатньо. Такої статистики нема в інтернеті, цю інформацію ми отримуємо завдяки команді, адже чотири-п'ять замовлення – це середній показник одного учасника команди, лише з такої платформи, як Шафа. Звісно, є люди, які роблять набагато більші результати, і є люди, які роблять менші результати, їх також не менше, звичайно. Але усе залежить лише від вашого бажання. Адже всю інформацію та нюанси для учасників команди ми надаємо однаково. Варто не забувати, що всі ці люди працюють з товаром, якого переважно немає в Україні. Саме тому це завчасно виграшна позиція по заробітку. І відкритий доступ товар ми не надаємо, лише за поданням заявки. Про це ми багато розповідали і раніше, тому, щоб не витрачати час, залишимо інформацію в описі під відео. Все, що ми розповідали про Шафа, стосується точно так само O L X і Easy точка U A.
Тільки спектр товарів, які можна там продавати, набагато більший. Але й більша конкуренція. Демпінг ціни також цим платформам більш присутній. Тому зверніть на це увагу. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але часом мені задають питання по типу, як швидко та без програмістів створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось, для всіх, хто запитував, відповідаю, для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно, не потрібно розбиратись в коді та наймати програмістів. Для мене це конструктор лендінгів ел пі Mobi. Він простий у використанні. Ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографію, по бажанню додаєте свій домен і все, запускаєте рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему або Telegram для отримання заявок. І саме цікаво, у ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг, без обмеження. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Крок два. TikTok. Усі говорять, що це круто, але ніхто не розповідає, як створювати контент та робити, щоб він залітав. Як мінімум потрібно двічі на день викладати контент, обов'язково додаючи п'ять-сім тегів в опис та хоча б одне речення, яке гармонійно описує, про що ваше відео. Самий головний момент – це утримання аудиторії, перші дві-три секунди. Здається, що це легко, але насправді це далеко не так в сучасному нескінченному потоці контенту. Так званий байт глядача – це те, що захопить увагу і спровокує реакцію. Ось що важливо. Байт одночасно має дуже зацікавити, але й не бути занадто клікбейтним. Адже відверта брехня і повна невідповідність ніякому глядачу не сподобаються. Треба знайти ту саму грань. Які відео потрібно завантажувати, спитаєте ви. Взагалі сам TikTok рекомендує робити відео понад одну хвилину. Якщо у вас є можливість робити довгі відео, робити гарний монтаж, та ви вмієте дійсно зацікавити глядача, захопити його увагу понад шістдесят секунд, вітаю, ви досягнете успіху точно. Варіант зробити слайд-шоу на дві хвилини не пройде. Якщо у вас немає відео товару, просіть вашого постачальника зробити вам такі відео. Після цього ви можете зробити монтаж з тих фрагментів вже самі, як вам більше сподобається, чи накласти свою озвучку, і вже є непоганий шанс набрати хоча б тисячу переглядів, що в результаті вже може потенційно принести декілька замовлень. Наприклад, як робимо ми. Якщо комусь з команди потрібно відео товару чи контент для Тіктоку, учасник пише своєму наставнику, наставник подає запит на студію і вже через декілька годин людина отримує своє відео. Або ж по своєму техзавданню, або ж по аналогу успішного кейсу. Саме головне в Тіктоці – це не здаватись. Ми можемо описати картину, яка буде вас чекати, коли ви створите аккаунт в TikTok. Ви опублікуєте перше відео, яке набере п'ятсот-сімсот переглядів. Друге та третє відео набере від двохсот до п'ятисот переглядів. Це звичайна практика алгоритмів TikTok. Далі ваші відео будуть набирати до ста переглядів. І на цьому етапі більшість людей і покидають справу.
Важливо перебороти себе і продовжувати викладати контент двічі на день. Тоді ви обов'язково рано чи пізно вийдете на рівень в тисячі переглядів і почнете продавати. Взагалі, якщо у вас немає терпіння, немає чого лізти взагалі в товарку чи в будь-який інший бізнес. Отримати сто замовлень в перший день нереально, і ви маєте це розуміти. Ми завжди команді кажемо, що перші замовлення можуть бути навіть лише під кінець першого робочого тижня, наприклад. І це нормально, при тому, що ми є лідерами у своїй ніші. Крок три вміщає у собі два пункти. Перший – це Інстаграм, другий – це пром. Чому ми розділили? Якщо ви суперактивний, хочете знімати сторіс, робити живі пости, спілкуватися з клієнтами, показувати свій лайфстайл і в цілому ви енергійна людина сама по собі, звісно, йдіть в Інстаграм. Якщо ви більш спокійна людина, вам подобається аналізувати теги, виписувати теги, складати пошукові запити, не любите багато знімати і постійно креативити, ви більш посидюча людина, тоді, звісно, вам на Prom крапка ю а. Ніхто не скаже, що одна платформа гірше іншої. Скрізь є свої нюанси, переваги та недоліки. Але краще обрати те, що вам по душі, щоб ваша робота також приносила вам задоволення. Будь-який товар можна гарно продавати, головне робити це правильно. Ті, хто каже, що техніку через Інстаграм неможливо продати, чи ті, хто кажуть, що білизну важче продавати через Пром, ніж через Інстаграм, скоріш за все ніколи до кінця і не розбирались, як працює товарка та що таке правильне позиціонування товару і так далі. Якщо відео набере тисячу лайків, ми покажемо, як продати шкарпетки за п'ятсот гривень через O L X. Готові побитися об заклад. Якщо ви додивились це відео до кінця, напишіть у коментарях «Товарка двадцять двадцять чотири», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження і реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео, на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!